Шановні команди, шановний зал, я вибачаюсь, хтось там кричав. Майте повагу до команди, майте повагу до людей, які прийшли посміятися, а не покричать, як бидло. Дякую.
Нещодавно пройшли вибори, і на кожній виборчій дільниці була встановлена відеокамера. Отож, одна з таких виборчих дільниць.
Не, ну скільки можна цей детский сад, ну елки-палки. Мы вже там голоса считаем, одного вас ждем, ви ж голова комісії, ну.
Незвичайний випадок: батюшка в стриптиз-клубі.
Вийди, демон окаянний, з раби Божої Галини! Вийди, демон окаянний, з раби Божої Галини! Вийди, демон окаянний, ух, нечистая сила! Вийди, демон окаянний, з раби Божої Галини!
Эй, мужчина, ви продлевать будете?
Ну да, надо же из боярыни демона выгнать! Вийди, демон!
Для того, щоб вдало провести флешмоб, потрібно вибрати підходящий час і місце. Отож, самий невдалий флешмоб.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Бабусь, це пастум геть?
Ні, синку, це паркур.
Вчора на північному математик не зміг розв'язати задачу з двома невідомими. Леді Гага попала в водник, і тепер вона леді.
А зараз реклама!
Я морозиво люблю, я три порції.
Наш хлопчик захворів, викликайте лікарів.
Щоб не мучився.
Кадри, що не увійшли до фільму «Титанік». Джек, ти де? Розставання дуже чесного хлопця з дуже негарною дівчиною.
Побрийся.
Студент із Забороля на вулицях Рівного.
Я перепрошую, як пройти до сьомого корпусу водника?
Так, пояснюю. Ідеш прямо, потім направо, по східцям вниз, потім провулочок, а там
Прямо. Праворуч. Вниз.
А там олені, олені, не
пройшов медколедж і там же сьомий корпус.
Дівчинка, вихована мівіною, ще та язва. Студенти перед екзаменом.
Шара, прийди! Шара, прийди! Шара, прийди!
Хто у шару завітає, той, повір, не прогадає.
Випадок біля гуртожитку.
Ребята, в воднику степуха буде дві штуки!
Вау! Куплю собі нові туфлі!
Ребята, в общазі будуть стояти пластикові вікна!
Вау! Буде тепло і сухо!
Ребята!
Бодя, чекай, а звідки ти це знаєш?
Та сорока на хвості все приносить і приносить!
Друзі, ви знаєте, в нашого Боді сьогодні день народження. І, користуючись випадком, ми хотіли би його привітати. Бодя!
Бодя, виходь до нас!
Бодя, прийди!
Отож, Бодічка, вітаємо тебе з цим прекрасним днем і хочемо подарувати тобі ось цей тортик!
Я адекватний? Вася, а ти? І взагалі, як тобі могло прийти в голову назвати команду, де грають два пацана французький поцілуй? Що про нас люди подумають?
Жень, я случайно.
Случайно. Вася случайно Динамо Порту два гола забило. Случайно Свобода в Верховну Раду прийшла. Случайно, Вася, це коли закінчив водник і тобі дали направлення на роботу.
А ми розпочнемо. Уявіть собі, найгуманніша людина в магазині.
Я перепрошую, хто крайній? Господи, то що ж ми впали? Ну то ж бетон, то холодно в голову, то ж менінгіт. Та візьміть хоч подушку собі під голову. Акуратно так. А ви що, то ж хребет, то не шуточки вам. Я буду приніс одіяло. З медмедиком одіяло тримайте, акуратненько тільки. Е, ваш хрест на синіх.
А ви ж нас грабувати не будете?
Йолки-палки, з військової кафедри нормально сигарети купиш.
Кожен заробляє так, як може. Уявіть собі, вчитель, вчитель молодших класів підробляє вночі таксистом.
Мужик, давай побігли, бігли, там погони овчарки!
Вийшов і зайшов так, як вчили.
Давай, мужик, там бабки, там бігли, там бабики сиренами поїхали! Що ти робиш, мужик?
В Лондон.
Який Лондон?
London is the capital of Great Britain. It's situated on the river Thames.
Мужик, що ти мочиш? Рахуй бігом гроші, мужик!
And fell into the line.
Рахуй гроші!
Мы считали, мы считали, наши пальчики устали.
Це капець.
Э, мужик, стоять, сирена для вчителя.
Продовжуємо. Що ж, друзі, уявіть собі, звичайне, буденне рівненське пограбування супермаркету. Дивимось. Що ж, до побачення, не забудьте здачу. Ай, красавчик!
Так! Лена! Це пограбування, бабки сюди!
Боже, тільки не шмаляйте, зараз дам гроші. Дам. Пакет потрібен.
Ага.
Е, дві гривні. Давайте я потримаю. Ага.
Нема.
Охорона повернення!
І таке буває. Віктор Федорович Янукович в душі.
Я тебя бум-бум-бум. Ты меня бум-бум. Опа! Мило впало. Опа! А! Тому що ноги пам'ятають. І наостанок, уявіть собі, Олег Ляшко другий день після виборів. Держморди! Сволота! Які я ще слова обідні знаю. Що?
Ну що, Олег, не пройшов? А я тобі казала, що вила це не видовищно. Надо було бумеранг брати.
Типа ти прийшла! Я тобі казав, що Шевченко це фігня! Треба було Мілєвського брати, там хоча б за жалості добрали.
Вона ловила рибу, а він її жарив.
Сурдоперекладач на першому національному, допоки переводив мову Азарова, зламав собі руку.
Два студенти, які вчаться в різних вузах.
Я поступив в ка пе і.
ка пе і? Це що?
Київський політех. Київ, столиця України, культурні люди, кращі програмісти України. І це все ка пе і.
А я у Водніку.
Воднік? Це що?
А спонсором нашої команди є пункт прийому органів Арія. Арія.
Возьми мое сердце.